Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні я вирішила поділитися з вами ще одним моїм захопленням, ще однією моєю любов'ю, моїми експериментами – це вирощування квітів. Оці хризантеми в минулому році я виростила сама із черенків. Ви знаєте, ніколи цього не робила і не думала, що в мене це получиться. А воно вийшло і так легко і просто, що в цьому році я вирішила продовжити цей експеримент, але вже з іншими квітами. Не все в мене вийшло так, як я хотіла, але ж дивіться. Узнала, що гортензія дуже легко розмножується черенками, тому почала з гортензії і троянди. На жаль, я цього не зняла, як я це робила. Різала черенки, як я їх садила. Я не думала, що це може бути цікаво, що ви будете це дивитися. Напишіть мені, якщо ви дивитеся моє відео, напишіть, будь ласка, чи це вам цікаво, чи знімати такі відео, чи тільки про те, як я готую. З чого я почала? Я взяла шестилітрову флягу для води, розрізала її, на дно накидала, дрібно покришивши пінопласту, другого дренажу в мене не було. Отворів в дні фляги не робила. Насипала землі, такої купованої гарної землі, полила і встромила черенки. Ось дивіться, гортензія прийнялася і молоденькі пагони пустила. А троянди дуже багато черенків викинула, почорніли, корінців не пустили. Що таке, не знаю, чи то залежить від того, який сорт троянди, чи гібриди не приймаються. От взагалі не знаю, початківець я в цьому питанні, але дуже цікаво мені, що ж воно там таке, як воно росте, як воно розмножується. От дивіться, тут, о, в гортензії корінці вже зверху навіть полізли. Ну, хай росте. Садить зараз мені нема куди, та й зима йде. Попробую до весни отак зберігати її в цій тепличці. А троянду тут ось така одна. Хочеться мені виколупати і подивитися, що ж там, чи є там корінці. Он там, бачите, теж в гортензії є корінець. Прийнялися всі ці гортензії, які тут, прийнялися. А троянду зараз ми виколупаємо. А ну, що там?
Угу. Корінець, бачите, бачите? Є корінець, є. Якби тільки не пошкодило це, що я його видовбала з землі. Хай росте, дуже хочу розмножити. Навіть не знаю, які вони. Я отак нарізала черенків, стромила, і всі переплуталися, які рожеві, які жовті, які плетисті. О, а це дивіться, оця теж. Бачите, яка? Великий такий черенок, корінці є. Накрию і поставлю, нехай відпочивають до весни. Напишіть, а ви вирощували так квіти? На все добре, будьте здорові, заходьте до мене на канал, підписуйтесь.